Він просто прийшов, сказав, я, я йду у спецназ.
Вирізнявся тим, що він в комп'ютері хорошо розбирався. <laughs> Чуть якісь поломки навіть там з других груп приходили, просили його допомоги.
З Єгором ми познайомились в підрозділі. Ми разом готувалися до виїзду на базовий курс, можна сказати, баулами в спортзалі. Ми з ним вперше побачились, а пізніше вже почали товаришувати, дружити вже на базовому курсі та після нього.
Якщо чесно, перше моєю думкою було, ну, добре, ти хочеш піти, ну, можливо, ми не пройдемо медкомісію, а можливо, ми не здамо фізкультуру. От. І він тоді почав бігати, він перестав їсти, він, ну, ну, він реально почав <laughs> правильно харчуватися, почав бігати, їздити на велосипеді. І, ну, все, він, він пройшов і медкомісію, і психолога. Потім ми дуже переживали за фізкультуру, ну, але він її теж здав. Єдине, що він не займався боротьбою, ніякими єдиноборствами. Ну,
Він любив щось робити задля свого майбутнього, і він планував в майбутньому все ж таки звільнитися і знайти себе в ай ті технологіях, хотів працювати айтішником, працювати з комп'ютерними цими всіма технологіями. І розвивався саме в цій справі, паралельно вчив англійську, паралельно вчив ай ті-сферу. І, напевно, йому це приносило задоволення, тим, що він має стабільну, стабільне своє майбутнє за рахунок додаткових знань від того, що він отримав і навчався, і міг знаходити час свій для цього всього. Тому я б, напевно, відмітив саме цей аспект, що він любив вкладувати себе в майбутнє.
спочатку він просто, це, це, це випадок, це просто випадок. Він закінчив залізничного транспорту Дніпропетровський. І я кажу, синочок, ну, у нас же залізниці завжди є робота і все. Ну, він так подивився на мене, каже, та ні, я, ну, ні, він сходив, він був на практиці там був. Він, ну, каже, мабуть, я не дуже хочу зараз іти на залізницю. І у нас були знайомі, які в військовій частині двадцять два шістдесят дев'ять тоді проходили службу. Він каже, я піду, попробую в військову частину двадцять два шістдесят дев'ять. І він прийшов, він просто прийшов сам на співбесіду. Ну, йому сказали, що нема в них зараз ніяких вакансій. А, але тут, ну, я не знаю вже, кого він тут зустрів, і де він цей. Сказали, що в Омегі п'ять Є, що можна подати сюди документи. Я кажу, який спецназ? Ну, ну, тобто, ну, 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 це реально є перша думка. Ну, ну добре, ладно, ну, не пройдемо ми комісію. Ну, от, коли він проїздив Кропивницький, все він пройшов. Ну, так, це випадок. Це просто, <laughs> просто випадок. Просто він як молодий закінчив інститут, він хотів десь щось. Можливо, він більш, ну як, відчував ту ситуацію. Оце, оцей чотирнадцятий рік ми ж жили, ми не відчували так. Цю, ну, у нас особисто в сім'ї ніхто в, в АТО не пішов. Ну, от у нас не було. І ми якось, ну, не, не сприймали. Та ми до самого дня війни не, все сподівалися, що такого, ну, що це неможливо, це не буде. Ну, можливо, він щось, щось він, <laughs> він розумний був. Ну, реально. От, і він, він тоді, можливо, десь він дивився наперед, що тут, тут він принесе якусь користь.
Спортсмен він дуже гарний був. Ми там займалися спортом, зранку бігали, купалися, бо це літо було. Ну, такі вставали десь о п'ятій ранку, трошечку пробігли з ним. Потім у воду пригнули, знаєте, так ще воно пар йде по воді зранку, так класно. Вода як молоко. Да, ай ті в комп'ютерах він, здається, теж гарно розбирався. Айтішник, він, здається, був. Так, да.
Історія, яка найбільше запам'яталась про Єгора, напевно, можна було підкреслити його вихід зі своєю групою в районі Великої Новосілки, там, де був підрив. І відмітив би я з його слів, що він достатньо спокійно пережив цей підрив, накладав всі турнікети, працював по маршу, перехватив ініціативу в свої руки, почав робити доповіді з приводу ситуації. Все доволі таки спокійно, контрольовано і тим чи іншим способом почав допомагати іншим, стримуючи ситуацію в контролі, без паніки. Тому відмітив би достатньо сильну його сторону це спокій. Спокій, який завдяки цьому він міг відносно інших краще себе контролювати і реагувати на ті чи інші обставини під час бою. Тому, напевно, ця історія мені запам'яталася, він, хоч я і там і не був, але зі слів Єгора саме так можу її пересказати.
Він постійно вчився. Він, тут він пройшов, тоді на єдиноборство він пішов. Тоді він поїхав в Харків в англійський, тоді він вже після поранення ж він на Б П Л А вже вчився, ж він на, от він постійно вчився, вчився і вчився. Він, от, і карти малював. Ну, він, ну, Я не знаю, <laughs> у нього, він завжди от щось хотів і до цього йшов. Ну, так він старався.
Були відряджені, нам так було скучно вдвоєм, бо що наша вся група виїхала, то... а там була невеличка бібліотека в зданні, де ми проживали. Ми почали читати різні книжки, там, він мені рекомендував там того психолога, того, і обсуждали їх просто.
Єгор хотів зробити розвиток, в принципі, всій Нацгвардії за рахунок цифрової, цифрового обліку всіх моментів документації. Він хотів спростити цей документообіг, хотів удосконалити роботу штабної роботи, роботу там по картам і тому подібне. Він почав, напевно, один із перших розвиватися в плані F P V-дронів саме в цій сфері. Паралельно, як я і казав, він гарно знав англійську, вже, вже вмів і добре розбирався в ай ті-сфері, тому йому саме ця ланка доволі просто давалася, і він на голову вище був в нашому підрозділі в цьому плані. Тому перше, що він хотів, це саме в цьому плані розвиватись і приносити користь підрозділу, в цілому Нацгвардії.
У мене немає його голосових повідомлень, в мене немає е, його відео. Ну, от ми просто е, написали один одному, все добре, все добре. Або ми телефонували, просто, ну, от, буквально дві хвилиночки. Ігор, мам, все нормально, все нормально, все, все добре. От. Аня перейшле, в нього ж синочок народився, перейшле там фотографію йому, а він мені перейшле. І то ми там смайлики поставимо, по, і, і все ми ждемо, що воно ж ще все буде, все буде в нас попереду все. Ми ж, ми ж думаємо, що воно все буде продовжуватися, що в нас ще буде час, і ми ще про все, про все побалакаємо. А часу не було вже.